Ну, у мене повне дежавю зараз, пане Володимире, із попередніми періодами. Я не бачу абсолютно нічого нового ні в позиції Трампа, ні в позиції росіян.
Ні, ні, нове є, нове є у Трампа.
Навіть ми, навіть ми коментуємо. Ну, почекайте, я перепрошую, але все ж таки, давайте згадаємо, перед переговорами в Ер-Ріяді ми пропонували е, обмеження вогню з повітря. Росіяни виступили проти, американці за повне припинення вогню. І тоді фактично...
Ні, ми, е, дивіться, ми разом з американцями домовились одинадцятого березня в Джидді.
Але ж до цього ми займали іншу позицію, абсолютно.
Ну так що? Я з минулого року кажу, єдиний варіант припинення вогню – це домовленість, єдиний варіант припинення війни – домовленість про припинення вогню по лінії фронту. Єдиний варіант.
Ну так, так, так.
Наші хотіли більшого, спочатку гарантії безпеки. Після е, ситуації в овальному кабінеті зрозуміли, це була помилка, не буде гарантій безпеки. І тому був зроблений, на мій погляд, абсолютно правильний крок. Ми пристали на американську позицію на той момент. Це повне припинення вогню, ну, як тоді домовились компроміс на тридцять днів, на, по лінії фронту, повне припинення вогню. Ми, і це була спільна наша позиція з американцями, спільна. А коли почалися переговори вже в Ер-Ріяді наприкінці березня, ну от тоді американці почали відступати. Е, нібито заради компромісу з'явилися спочатку е, припинення вогню на морі, по енергетичних об'єктах і так далі.
Так.
А в квітні взагалі відступили назад е, і почали е, там...
Ну, я ж через що і кажу, фактично повторюється те саме.
Ні, ні, але в чому різниця?
Чого можна очікувати іншого?
Дивіться, воно повторюється з точки зору того, що йде повертання, повернення, повернення до ідеї припинення вогню. Так це нормально. Тому що варіанти...
Так ніхто ж не каже нормально, я кажу інше.
За, за...
Путін не демонструє жодної готовності до цього. Я про це, власне.
Дивіться, ми не знаємо, демонструє чи не демонструє. Скоріше за все, ні.
Ну, окей.
Скоріше за все, ні. Але в будь-якому випадку, от ви кажете повернення, так правильно, варіанти завершення війни, вони дуже обмежені. Дуже обмежені.
Я,
Не можна вигадати щось таке нове, принципово нове.
пане Володимире, я, я, я перепрошую, дозвольте вас ще раз переб'ю.
Нема його в природі.
Я розумію, що варіантів інших немає. Але для того, щоб їх напрацювати, потрібно посилювати тиск на Путіна. Тиску на нього немає.
Так це і відбувається.
Ви щойно самі сказали про те, ви щойно сказали про те, що наші удари по Росії сьогодні певною мірою обумовлюють таке рішення. Але це ми б'ємо, нам ніхто не допомагає, безпілотники тільки наші.
Ні, дивіться, дивіться, ні, не тільки. От давайте, справа не тільки в наших ударах. Путін реагує не на наші удари. Не на наші удари Путін реагує, а на Трампа.
Зараз він в Москві зустрічається.
Де вони, пане Володимире, де удари Трампа, вибачте, де вони?
Поясню, поясню, в чому різниця між ситуацією, яка була в березні або в квітні, і нинішньою ситуацією. Е, різниця в двох моментах.
Окей.
Момент перший. Є ультиматуми Трампа. До е, останнього часу жодних ультиматумів Трампа не було. Не було і взагалі. До тридцятого червня працювала у Трампа зовсім інша стратегія. Стратегія домовленості з Путіним. Все, ця стратегія відкладена, не вдалося домовитись. Е, що сталося далі? Трамп почав тиснути. Поки що тиск риторичний, але якщо не буде згоди, можна я завершу, якщо не буде згоди, згоди Путіна, будуть санкції обмежені, вони не будуть такими, і взагалі нема санкцій, які б от обумовили кардинальну зміну ситуації.
Ну, так.
Історія свідчить, санкції не виграють війни, на превеликий жаль.
Так.
Вони можуть послабити противника, змусити до переговорів, але вони не виграють війни.
Так. Так.
Да, але тим не менш, Путін зараз реагує не на нас, а реагує на зміну політики Трампа. Ось на що він реагує. Другий момент, і оце принципове, відновлення постачання американської зброї до України. Це те, чого не було раніше при Трампі.
Окей, але відновлення постачання зброї сьогодні заключається в ремонті гаубиць М сімсот сімдесят.
Не тільки, не тільки.
А решта зброї їде до нас за рахунок європейців, європейці не постачають витрачати гроші.
Правильно, так і це є теж правильно, так і другого, іншого варіанту зараз і не буде. Це варіант, який влаштовує Трамп, але цього не було раніше. От це теж
Ну, в такому випадку, наскільки цей процес може розтягнутися, тут таке ще питання. Бо ми говоримо, що щось...
правильно, а він і не може, слухайте, процес допомоги наших західних партнерів, він розтягнувся вже на три роки. Вже на три роки розтягнувся. Нема такої чарівної палички, якою б, я не знаю, Байден, Трамп одномоментно завершили війну. Її немає в природі.
Ні, я, я говорю не про чарівну палицю, я говорю про послідовність і м, швидкість е, дій і рішень з боку американців і європейців, що стосовно тиску на Росію.
Не буде ні послідовності, ні швидкості.
Його, як на мене, недостатньо.
Валерій, Валерій, давайте не будемо, давайте не будемо наївними людьми.
Тому, тому
Не було, не було, не є і не буде ні швидкості, ні послідовності.
Ні, чому?
Тому що зараз для цього немає передумов ні психологічних у лідерів, ні політичних. А що була у Байдена послідовність і е, швидкість, і...
Ні, не була, але й в європейців її немає нині.
Ні, але є розуміння, у європейців є розуміння, що е, заради їх власної безпеки нам треба допомагати. І вони оплачують зброю для нас.
Але так, от стільки, як Байден допомагав, буквально трішки.
Ні, дивіться, а, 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 а слухайте, <laughs> стільки як Байден. Ми чекаємо сотень мільярдів е, доларів.
Так.
Е, не буде сотень мільярдів доларів. Не буде, тому що їх немає. Їх немає, фізично їх немає. І тому давайте, я, я казав це раніше, минулого року, кажу зараз, не треба жити в ілюзіях.
Не буде такої допомоги, яка допоможе нам виграти війну. Скажу більше, дуже неприємну річ. На превеликий жаль, ми самі всередині країни не демонструємо готовності зараз не тільки до того, щоб виграти війну. Ми, на жаль, зараз не демонструємо готовності повною мірою захищати себе. І це я кажу не про владу, не про Збройні Сили України, а про стан суспільства, на превеликий жаль. От така ситуація. І наші партнери це теж бачать. І тому вони не дадуть нам програти цю війну. А е, ресурсних, політичних можливостей, зокрема політичної волі, виграти цю війну, на жаль, їх немає. От така складна ситуація.
Ну, мова ж, мова ж йде не про виграш війни, ми говоримо зараз про зупинку. І для того, щоб Путін ухвалював відповідні рішення, я не випадково акцентую увагу на тому, що непоквапливість європейців, американців у питанні санкційного, митного тиску, доставки зброї до України, вона дає можливість Путіну продовжувати цю війну.
Путін буде продовжувати цю війну, навіть якщо б зараз європейці і американці діяли набагато швидше і більше. Це не означало б, що вже зараз Путін готовий був завершити цю війну. Ні.
Ну, правильно, аби вони це робили хоча б два роки тому.
Тому що війна у нього, у нього в голові. Війна у Путіна в голові.
Так, так.
І якщо Путін виходить за рекомендацією свого Генштабу, от я цю інформацію довіряю повністю, що російський Генштаб сказав Путіну, ще два-три місяці Україна посипеться, ми виграємо війну.
Угу. Так.
Тому, в незалежності від того, якими будуть обсяги постачання американської зброї і так далі, Путін буде продовжувати війну проти України. Інша річ, я ж про інше кажу, заради Трампа. От зараз для мене е, нинішня історія з Віткоффом – це індикатор, наскільки далеко готовий піти Путін заради Трампа, заради збереження діалогу з Трампом. Наскільки це важливо для Путіна.
Угу.
Або взагалі не важливо.
Угу.
Якщо взагалі не важливо, значить жодних домовленостей не буде, е, і тоді е, ну, все буде так, як зараз розвиватися і далі. Причому посилиться ескалація, рівень ескалації, рівень напруги між США і е, Росією, він посилиться. Інша річ, поки це контрольований процес з обох сторін, а що буде далі за два-три місяці або до кінця року, ми не знаємо. Але от буде нова тенденція, тому що Трамп змушений буде відповідати і е, вже не тільки на словах, а реально. А, і, ну, як там пишуть деякі джерела, він буде розлючений, і дійсно емоція Трампа важлива. І тоді та, він почне. Це не означає, що відразу він веде пекельні санкції, не буде пекельних санкцій, я про це теж постійно говорю. А, зараз не готовий до цього Трамп. Взагалі Трамп вважає санкції неефективним інструментом. От мита він вважає ефективним інструментом. Хоча на мій
Але не хоче їх вводити. Буквально, буквально одна ремарка, пане Володимире.
Ні-ні, мита, мита він буде вводити проти Індії, по підвищенню мита буде вводити не сто відсотків, але, можливо, там, знаю, там тридцять відсотків, тридцять шість відсотків, чомусь цифра тридцять шість йому нравиться.
Так це допоможе, що мертвому припарка, перепрошую, толку з таких мит.
Да.
Ні, ні, це ми толк ми, ні, не, не допоможе до, до чого?
Ну, це не допоможе.
Для чого?
Для зменшення наступального потенціалу Росії.
Ні, слухайте, неможливо зменшити наступальний потенціал Росії одномоментно. Неможливо. Тут треба тиснути на Китай, але на Китай, який купує половину російської нафти, на Китай не зможе зараз Трамп тиснути, тому що це ризиковано для США.
Правильно.
По-друге, навіть з Індією буде не, не так просто. Одномоментна відмова від російської нафти неможлива. І Трамп це теж розуміє. Неможливо це. Не відмовляться. Навіть якщо веде п'ятдесят відсотків мит на, на Трамп, от що неможливо насправді, не, не сто, а п'ятдесят відсотків. Введе Трамп проти, наприклад, проти Китаю. Ну, це означає відновлення торгівельної війни, да, і проти Індії.
Так.
Не означає, що вони відмовляться від закупівлі. От тоді вони підуть на принцип. А коли це проміжний варіант, то є варіант, коли Індія поступово, тому що для Індії це важливіше, ніж для США, да, вона поступово почне відмовлятися від російської нафти.
Ага.
Це не принципово, але це вже буде менше. Плюс танкерний флот, це посилення тиску, це початок тенденції. Я не вірю і не бачу можливості підстав для одномоментних рішень, які все змінять. Тому от всі наші очікування, треба отак жахнути, щоб Путін відразу відмовився. Це ілюзія і це фантазії, не наукові фантазії. Цього не буде. А, і те, що Трамп зараз міняє свою, змінює свою позицію, це вже добре. І, і сама ситуація може потім змушувати його рухатись далі, посилювати цей тиск. А одномоментних рішень, от розвороту на сто вісімдесят градусів, цього не, не буде. З Трампом взагалі може бути все, що завгодно. Але тим не менш, все ж таки, нам варто жити не в фантазіях, а ну, в, в реальності ситуації.
Пане Володимире, я зараз перепрошую буквально два слова. Я не говорю про свої фантазії, вологі фантазії.
Я не кажу про ваше, про в цілому.
Послухайте, послухайте, я хочу сказати, це таке репліку, дозвольте мені. Я говорю не про вологі фантазії, я говорю про те, що Трамп і Європа, і попередньо Байден не робили швидких рішень для припинення цієї війни. Я закінчу.
І не могли, Валерій, і не могли.
Я закінчу. Дозвольте мені, пане Володимире, дозвольте. Сьогодні Трамп так само демонструє неготовність ухвалювати будь-які рішення дієві для припинення російсько-української війни, тому що йому домовленості з Путіним важливіші. Оце моя думка, і це не фантазії, це реальність. Я не очікую від Трампа, я не очікую від Трампа чогось проривного, зрозумійте мене.
Можна я відповім?
Я очікую швидкого рішення.
Правильно, і я не очікую. І я не очікую, але важливо те, що Трамп змінює свою позицію до Росії. І е, нам треба розуміти психологію Трампа. Трамп зараз не буде воювати з Росією, не буде е, йти на тривалий системний конфлікт з Росією. Стратегія Трампа дуже проста.
Шляхом навіть половинчатих рішень примусити Росію до домовленості. В фіналі Трамп бачить домовленість. От у, у Байдена не було фіналу. Не було, на жаль, фіналу. А от що далі? Допомагати Україні, а що далі? Що на виході? Ми не знали. І, і на жаль, і не було такої відповіді у адміністрації Байдена. У Трампа є відповідь на це. Вона може не подобатись, але вона є. Вийти на домовленість з Росією.
Окей, добре.
Домовленість про припинення вогню. Да, коли це буде?
Е, пане Володимире, я,
Не зараз. Да, Трамп думає, що зараз можливо поетапне припинення вогню, поки що, ну, під великим питанням це. Але у всякому разі є хоча б, хоча б певна логіка у Трампа, куди рухатись і як рухатись. Швидкого результату тут не буде.
ну, чесно кажучи, мене логіка Трампа трішки ви-, ви-, викликає посмішку, так, м'яко кажучи, іронічно. Але таке справа.
А іншої логіки немає.
Будемо...
Іншої логіки немає зараз. Ні у кого.
Ми, от дивіться, ми просто перекладаємо всю відповідальність зараз за завершення війни на Трампа.
Ні.
Відповідальність не лише на Трампові, і на нас, і на європейцях.
А нас, так я, слухайте, Валерій, я про нас кажу завжди.
Це дуже важливо зрозуміти. І на європейцях в тому числі.
І на європейцях.
Однозначно.
Якщо б не було, Валерій, ну от давайте знов-таки будемо реалістами. Якщо б не було е, допомоги з боку європейців, а раніше з боку С Ш А, ми б давно програли цю війну.
Та я то розумію, але ми не виграємо її, ми навіть не зупиняємо її.
Давно програли. І не можемо виграти. І не можемо виграти.
А ми навіть її не зупиняємо, пане Володимире.
Ні, ні. Просто швидкого результату, швидкого припинення війни не буде. Не буде. І це те, що і немає інструменту, який би дозволив отак от швидко припинити цю війну. Нема такого інструменту. Просто в природі немає. Спочатку треба шляхом посилення, я сподіваюся, поступово це буде посилюватись трошки, е, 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 постачання зброї для України, тиск на Росію, так, щоб стабілізувати воєнну ситуацію, стабілізувати фронт, збільшити ціну війни для Росії. Якщо це відбудеться, то не відразу, ми не знаємо, як швидко, через декілька місяців, через рік, через два, але через певний час, якщо такий результат буде, стабілізація воєнної ситуації, збільшення ціни війни для Росії, певне послаблення Росії, тоді рано чи пізно переговори про припинення вогню почнуться. Головне нам вистояти в цих умовах.
О, оце проблема, да.
Оце проблема.